Вітаю, любі читачі! З вами Ольга Віталіївна. Продовжуємо знайомство з всесвітньо відомою казкою «Соловей» геніального Андерсена. Ми зупинилися на тому, що живий соловей полетів із палацу китайського імператора до свого зеленого лісу. Придворні вирішили, що це невелика втрата, тому що кращий із золота, прикрашений діамантами співак, залишився у них. Крім того, він ще й співав одну мелодію. Справжнього ж солов'я оголосили вигнаним за межі держави. Минув цілий рік. Імператор, весь двір і навіть весь народ знали на пам'ять кожну ноту із співу штучного солов'я. Але саме через це він їм і подобався найдужче. Вони могли самі йому підспівувати. Але одного дня штучний соловей зламався. Послали до годинникаря. Він трохи привів пташку до ладу, але сказав, що з нею треба дуже обережно поводитись, бо валики стерлися, а встановити нові, щоб музика звучала як колись, неможливо. Минуло ще п'ять років. Імператор, якого ніби всі любили, захворів, і казали, що він помирає. Весь двір спішив вітати нового імператора. Бачимо, що насправді придворні були байдужі до долі імператора. Лакеї вибігали поділитися новинами, покоївки пили базікаючи каву. Бідний імператор ледве міг дихати. Йому здавалося, ніби хтось сидить на його грудях. Це була смерть. «Музики, музики!» – кричав імператор, але його не чули. Він благав штучного солов'я заспівати, але пташка мовчала. Не було нікого, хто б завів її. І тоді раптом за вікном залунав чудовий спів. Це маленький живий соловей почув про біду імператора і поспішив до нього, щоб своїм співом збудити надії, втішити його. Птах співав, і кров потекла швидше в ослабілому тілі імператора, і навіть сама смерть заслухалась. Сум за своїм садком охопив її, і вона холодним білим туманом полинула крізь вікно.
Імператор подякував небесній маленькій пташці, яку він вигнав із своєї держави, а вона своїм співом відігнала від його серця смерть, і запитав, як йому нагородити співака. Соловей знову відмовився від нагороди і повторив: «Я викликав сльоз на твоїх очах, коли співав уперше. Ось найдорогоцінніша нагорода, від якої радіє серце співця». Імператор вкотре запропонував солов'ю жити в палаці. Однак той сказав, що не може тут мешкати, але буде прилітати і співати імператору про щасливих і про нещасних, про добре і зле, про все, що діється навколо і що ховається від нього. Наступного дня імператор прокинувся міцним та здоровим і привітав своїх підданих словами «Доброго ранку!». Так завершується мудра казка про великого китайського імператора і маленьку сіреньку пташку солов'я, яка повернула главу держави з потойбіччя. Підбиваючи підсумки уроку, давайте за допомогою асоціативного грона охарактеризуємо головного героя казки Андерсена живого солов'я. Зовні це маленька сіренька пташка, але вона має солодкий чудовий голос, від якого стискається серце. Соловей волелюбний, не може жити в палаці імператора. Птах талановитий. Всі мандрівники кажуть, що він найкраще, що є у Китаї. Соловей безкорисливий, не вимагає нагороди від імператора. Птах незлопам'ятний. Хоч імператор вигнав солов'я із держави, приходить на допомогу, коли той захворів. Соловей добрий, турботливий, поспішає на допомогу імператору і відганяє від нього смерть. Птах правдивий, обіцяє прилітати до імператора і розповідати йому про все, що відбувається навкруги. Наприкінці уроку давайте перевіримо, чи добре ви знаєте сюжет казки. Роздивіться уважно ілюстрації і розташуйте їх згідно з розвитком подій у творі. Не забудьте зупинити відео. До вашої уваги правильний порядок розташування ілюстрацій. Впевнена, всі добре справилися із завданням. Шановні друзі, наступний відеоурок, присвячений казці Андерсена «Соловей», буде підсумковим. Обговоримо з вами тему, головну думку, сюжет і філософський зміст твору. Дякую за увагу!